У Миргороді відбулася позачергова 66-та сесія міської ради восьмого скликання. Депутати розглянули низку важливих питань, що стосуються розвитку комунальної сфери, змін до бюджету та управління майном громади. Першим питанням порядку денного було ухвалення змін до показників бюджету територіальної громади на 2025 рік. Заступниця начальника фінансового управління, начальниця бюджетного відділу Оксана Киян доповіла, що бюджет скориговано в менший бік, оскільки з обласного бюджету надійшла уточнена сума субвенції для оздоровлення громадян, які постраждали від аварії на Чорнобильській АЕС.
Дохідно-видаткова частина в цілому зменшується на 2 тисячі гривень за рахунок зменшення іншої субвенції з обласного бюджету на забезпечення санаторно-курортним лікуванням громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Депутати одноголосно погодили зміни у фінансуванні заходів комплексної програми розвитку житлово-комунального господарства. Кошти, які раніше були передбачені на фінансову підтримку комунального підприємства «Тепловодсервіс» в частині оплаті за спожиття природнього газу та оплату електроенергії, вирішили спрямувати на придбання сучасних котлів для заміни зношених. За словами Лесі Романенко, начальниці відділу комунального майна управління комунальних ресурсів Миргородської міської ради, зміни не передбачають виділення додаткових коштів. Здійснено лише внутрішній перерозподіл уже наявних фінансових ресурсів між окремими напрямами програми. Це дозволить більш ефективно використовувати бюджетні кошти.
І зараз ми перерозподілили кошти, які підуть на закупівлю двох котлів. Вони практично встановлені, але кошти треба проплатити. На двох наших котельнях встановлені нові котли. І от для допомоги тепловодсервісу міська рада виділяє ці кошти. На минулій сесії вони були виділені на інші потреби. Ну, ми перерозподілили, і з цим пов'язана саме сьогоднішня сесія.
Ще одним питанням, розглянутим на засіданні, стало передання на праві узуфрукту будівлі в селі Хомотець комунальної організації «Місцева пожежна охорона Миргородської міської ради». Це рішення дозволить ефективніше організувати роботу підрозділу на місці та забезпечити належні умови для зберігання техніки і обладнання. Контроль за виконанням ухвалених рішень покладено на профільні постійні комісії Миргородської міської ради.